Ті образи, які створюються по відношенню до дівчат, вони потім направляються на те, що дівчат в більшості можуть застосовувати булінг в тому, що покажи, давай ти будеш там на порносайті брати участь, або давай по відношенню до тебе ми будемо там зробимо деякі фото, а в такій позі ставай, в такій позі ставай. І це потім впливає на життя дівчат щодо того, що її потім можуть залякувати. І от в дослідженні ми брали інтерв'ю у учасниць, які казали, так, це і відбувається. І, наприклад, організація Teenagizer, вони так само відмічають, що є, скажімо, на їхні телефони дзвонять дівчата, які кажуть, що їх залякують, що їхні фотографії можуть бути виставлені в інтернеті. Їх залякують, що якщо вони там не виставлять свої нові фото, то по відношенню до них буде те і те і те.